Збройні сили продовжують виконувати бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції і стримують російську агресію на сході України. Для виконання цих завдань у дві тисячі шістнадцятому році підготовлено п'ятнадцять бригад сухопутних військ, двісті десять екіпажів повітряних сил, три корабельні групи, двадцять вісім кораблів і суден забезпечення військово-морських сил, чотири бригади високомобільно-десантних військ, тринадцять підрозділів сил спеціальних операцій. Крім того, підготовлено стотисячний резерв Збройних сил України. І з десятью тисячами були проведені навчально-методичні збори в дві тисячі шістнадцятому році і були проведені навчання в складі бригад. У рамках діяльності багатонаціональної об'єднаної групи підготовлено за стандартами НАТО п'ять батальйонів. До їх підготовки залучались інструктори Сполучених Штатів, Канади, Великої Британії, Литви та інших країн наших партнерів. Значно покращено стан забезпечення Збройних сил та е, забезпечення і забезпечення військовою технікою. До Збройних сил поставлено понад чотирнадцять тисяч одиниць озброєння та військової техніки, обладнання та майна. Підрозділи технічного забезпечення Збройних сил самостійно відремонтували понад шістнадцять тисяч триста одиниць техніки. На сьогодні впроваджено нову концепцію розвитку професійного сержантського і старшинського складу. Протягом дві тисячі шістнадцятого року на військову службу за контрактом прийнято біля сімдесяти тисяч осіб.